Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт зеленої сочевиці з грибами. Як відомо, в складі зелена сочевиця має досить корисні мікроелементи і вітаміни, в тому числі вітаміни групи В і мікроелемент цинк. Для даного рецепту потрібна зелена сочевиця, гриби, можуть бути печериці або будь-які інші гриби, морква, цибуля, сіль, перець чорний молотий, зелень кропу, петрушки, кінзи за бажанням, чесник, також волоський горіх та чорнослив. Приготування зеленої сочевиці подібно до приготування квасолі. Її потрібно залити водою, потримати від години до шести, можна й довго тримати її. Далі злити воду, змінити воду і відварити в новій воді до повної готовності. За час, коли вариться сочевиця, порізати гриби. Якщо це сухі гриби, то напередодні їх теж потрібно було замочити і далі порізати і е, обжарити. На гарно розігріту пательню додаємо дві-три столові ложки олії, додаємо порізані печериці і смажимо їх на середньому вогні десять хвилин без кришки, періодично змішуючи. Поки смажаться печериці, нарізаємо цибулю та моркву, а також нарізаємо чорнослив і е, дрібнемо е, волоський горіх.
Часник теж ріжемо на дрібні шматочки. Через десять хвилин до грибів додаємо всі підготовлені інгредієнти: цибулю, моркву, чорнослив, горіхи. Часник бажано покласти на гарячу пательню на дно в олію, щоб він прожарився, і далі змішати з іншими складовими, посолити, поперчити за смаком, додати зелень. За бажанням можна додати ще мускатний горіх. Овочі з грибами протушкувати дві-три хвилини і до них далі додати вже зварену проціжену сочевицю. Все змішати, накрити кришкою і потримати на вогні, на маленькому вогні десять-п'ятнадцять хвилин, періодично змішуючи. Виходить така корисна і смачна страва, зелена сочевиця з грибами. Всім смачного, шануймося, тримаймося!